Усім привіт! Сьогодні у нас 4 липня 2024 року. Тема сьогоднішнього відео: при яких погодних умовах соняшник хорошо виділяє нектар, яка повинна бути температура повітря та вологість приблизно. Я розкажу вам зі своїх спостережень, своєї практики, в які роки були хороші виділення нектару соняшнику, при яких погодних умовах. Сьогодні перший день, коли бджола включилася доволі непогано в роботу, тобто полетіла на соняшник, хоча квітує він вже біля тижня, так непогано, скажімо, але бджола на нього не летіла по тій причині, що було дуже жарко, дуже суха така погода, і бджола не хотіла на нього взагалі летіти. Тільки зранку включалася десь приблизно на одну годинку, що видно було, що вони відвідують соняшник, а далі просто сиділи вдома і вентилювали гнізда, скажімо так, тому що було дуже жарко. Сьогодні в нас температура повітря десь 27-28 градусів, погода похмура, але перед цим 2 дні пройшли дощі, хороша вологість повітря і бджола доволі активно відвідує соняшник. І так, не буду відходити від теми і коротко озвучу, при яких погодних умовах соняшник доволі непогано виділяє нектар. Це потрібно, щоб були теплі ночі, тобто зранку було хоча б 18-20 градусів тепла, відповідна вологість повітря, і днем, щоб було також доволі жарко, десь під 30 градусів, але не спекотно. Тобто, можливо, трохи хмарна погода, безвітряна. І при таких погодних умовах соняшнику хорошо виділяє нектар. Тобто вони доволі швидко спрацьовують на ньому при такій погоді. Буквально їм вистачає тижня, щоб спрацювати. Ну і, звичайно, потрібен підходящий сорт соняшнику, який виділяє нектар. Тому що зараз дуже багато є видів, гібридів соняшнику, і не всі виділяють нектар. Тому ось така інформація. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.